Воістину воскрес!
Всечесні отці, шановний пане голово обласної адміністрації, шановний пане голово обласної ради, шановні панове генерали, офіцери, ветерани, дорогі львів'яни. Двадцяте століття було дуже важким, трагічним для нашої України. Кращі сини і дочки вмирали за рідну землю. Ми пройшли поневолення, концтабори, виселення. Ми пройшли жахіття. Сьогодні, в цей день, я хочу особливо згадати матерів. День матері. Власне, матері народжували вояків, які воювали. Тільки мама може зрозуміти цей біль, цю трагедію. Сьогодні я хочу віддати шану всім, хто віддав своє життя, хто боров і поборов фашистську гідру. Наша задача сьогодні, тих, хто живе, ніколи не допустити наруги над нашою Україною, над нашим містом Левом. Ми сьогодні відповідальні, ми, українці, ми сьогодні відповідальні за наш Львів. Ми сьогодні не маємо чужого панування. Ми сьогодні повинні важкою працею показувати свою любов до України, до міста. Я дякую всім вам. Я бажаю всім здоров'я, єдності і Божої ласки. Слава Україні!
Слава навіки!